Ланос за сімдесят дві тисячі гривень чи книжка? Що ви оберете? Ти що б вибрала?
Книжку.
Книжку?
Ну, звісно.
А я б на Ланосі давав би. А коробка, механіка.
Я не вмію на механіку.
А ладно, для тих, хто вибере книжку, а не Ланос, сімдесят дві тисячі гривень буде коштувати такий ексклюзивний варіант книги в такому футлярі, виконаний з деревини, е, прикрашений накладками в металі, в позолоті, розписаний ювелірними емалями, прикрашений каміннями Сваровські. І, відповідно, сама книга «Майстри палітурної справи», шкіра натуральна, накладки ювеліри виготовили філіграні, оці плели вручну, покрили сріблом, е, накладочки в позолоті, як забуваю, калина, е, залита оце ювелірними емалями, калина в...
Калина, Саш.
Що за камні?
Сваровський і прапор України ти забуваєш.
Сваровські. Прапор також. Е, бічна частинка, фу, вообще бомба, я вважаю. Зріз, клас, книга тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, репринтне видання, жовті сторіночки, приємно для очей, читабельний шрифт, е, маю на увазі розмір, з візерунками. Е, Грушевський. Про що він там писав, Галь? Про що, про що?
Про історію.
Історію, починаючи від скіфських часів до якого там, дев'ятнадцятого століття чи?
Ні, написано до другої половини сімнадцятого століття.
Це він опис... А, ну да, до другої половини. Е, класна історична книга, яка користується попитом. Ці книги виготовляються, е, в одиничних екземплярах, так що звертайтеся, є в наявності. Не забувайте, що тут крутяцький п-, футляр. Е, швидко доставляємо, пишіть особисті повідомлення, коментарі. Наш сайт ексклюзіком в шапці профілю.